Ми отримали неймовірний артикуляційний бокс від Logoshum. Хочеш, щоб в твоєї дитини була гарна і зрозуміла мова? Тоді мерщій розпаковувати з нами. В боксі є доступна інструкція, картки для артикуляційних занять, гра добль, а також повітряні кульки та пір'ячко для дихальної гімнастики перед заняттям. В картках комплекс вправ для органів мовного апарату, губ, язика, нижньої щелепи, дихання. Пам'ятаємо, що саме правильне дихання є запорукою чіткого звукоутворення. І саме завдяки пір'ячку це не лише корисно, а ще й весело проведений час. Саме артикуляційна гімнастика сприяє формуванню дитини правильної вимови звуків, виправленню наявних порушень звуковимови, вироблення чіткої дикції, успішному оволодінні іноземними мовами, ораторського мистецтва. Саме завдяки цьому боксу ваші діти навчаться говорити правильно, адже чітка звуковимова та дикція необхідна не лише для результативного спілкування, але й для успішного оволодіння письмом в майбутньому. Грайтеся з дітьми із користю!